Гаррі Поттер і келих вогню. Джоан Роулінг. Розділ 10. Хаос у міністерстві. Містер Візлі розбудив їх, не давши поспати й кількох годин. Чарами він склав намети, і вони мерщій покинули табір, проминувши містера Робертса, що стояв у дверях своєї хати. Містер Робертс мав доволі дивний, якийсь відсутній вигляд, і на прощання побажав їм веселого Різдва. «Нічого, ще отямиться», – тихо сказав містер Візлі, коли вони вже вийшли на пустище. Інколи після видозміни пам'яті люди на якийсь час втрачають орієнтацію, а його примусили виконати з голови доволі серйозні речі. Підійшовши до галявини з летиключами, вони почули галас, а тоді побачили безліч чаклунів і чарівниць, що оточили ключника Безіла, вимагаючи, щоб їх якнайскоріше випустили з наметового містечка. Містер Візлі поспіхом переговорив з Безілом. Вони стали в чергу і ще до сходу сонця, завдяки старій гумовій шині, опинилися на горі Горностаєва голова. Рушили через Отері Сент-Кетчпол назад до барлога, майже не розмовляючи через утому і думаючи лише про сніданок. Завернувши за ріг останньої сільської вулички, побачили барліг і почули вдалині крик.
Ой, слава Богу, слава Богу!
Місіс Візлі, що чекала їх на подвір'ї, побігла їм назустріч у домашніх капцях. Обличчя її було бліде й стурбоване, а в руці вона стискала зіжмаканий примірник щоденного віщуна.
Артуре, я так хвилювалася, так хвилювалася.
Вона обвила руками шию містера Візлі, і щоденний віщун упав на землю. Гаррі побачив там заголовок: «Жахливі події на Кубку світу з квідичу». А нижче мерехтливу чорно-білу фотографію чорної мітки високо над деревами.
Ви живі й здорові!
Збентежено бурмотіла місіс Візлі, відірвавшись від містера Візлі й оглядаючи всіх почервонілими очима.
Ви живі! Ой, дітки мої!
Вона схопила Фреда і Джорджа і так різко притисла їх до себе, що вони аж лобами стукнулися. «Ой, мамо, ти нас задушиш!»
Я на вас перед від'їздом накричала,
заридала місіс Візлі.
Я ніяк не могла про це забути. Що, якби на вас напав відомо хто? Вийшло б, що я, бачачи вас востаннє, дорікала вам, що ви отримали мало сов. Ой, Фредику, Джорджику.
Та годі, Моллі, ми всі живі й здорові, заспокоював її містер Візлі, а тоді відірвав від близнюків і повів до хати. Біл, додав він упівголоса, візьми газету, я хочу глянути, що там написали. Коли всі втислися в малесеньку кухню, Герміона налила місіс Візлі міцного чаю, а містер Візлі додав до нього кілька крапель старого вогневіскі Огден. Біл подав батькові газету. Містер Візлі глянув на першу сторінку, а Персі зазирнув йому через плече.
Я так і знав, тяжко зітхнув містер Візлі. Помилки міністерства. Злочинці впали, мов сніг на голову. Слабкі заходи безпеки, ніхто не перешкоджав чорним чаклунам, національна ганьба. І хто це написав? А, звичайно, Ріта Скітер. Ця жінка має зуб на Міністерство магії, розлючено крикнув Персі. Тиждень тому вона написала, що ми марнуємо час на з'ясування товщини казанів замість того, щоб винищувати упирів. Та ж у 12-му параграфі директив щодо трактування немагічних нелюдей дуже конкретно роз'яснюється, що... Персі, будь ласкавий, позіхнув Білл. Заткнися. І мене згадують, повідомив містер Візлі з широко розплющеними очима, дочитуючи статтю в щоденному віщуні. Де? Мало не захлинулася чаєм з віскі місіс Візлі.
Якби я це помітила, то знала б, що ви живі.
Прізвище не назвали, додав містер Візлі. Ось послухай. Перелякані чаклуни і чаклуни, затамувавши подих, чекали на узліссі нових повідомлень і сподівалися почути слова втіхи з боку Міністерства магії, але їх спіткало гірке розчарування. Представник міністерства прийшов через деякий час після появи чорної мітки і повідомив, що ніхто не постраждав, але відмовився давати будь-яку додаткову інформацію. Сумнівно, що ця заява покладе край чуткам про те, що годиною пізніше з лісу вивезли декілька трупів. Ну це вже взагалі, роздратувався містер Візлі, передаючи газету Персі. Ніхто справді не постраждав, що ж я мав іще сказати? Чутки про те, що з лісу вивезли декілька трупів. Чутки з'являться тепер, коли вона це надрукувала. Море чуток. Він важко зітхнув. Моллі, мушу повертатися на службу. Треба це все якось владнати. Я з тобою, батьку, значуще сказав Персі. Містерові Кравчу буде потрібна вся його команда, і я особисто вручу йому свій звіт про казани. Він вискочив з кухні. Місіс Візлі була страшенно засмучена. Артуре, ти ж у відпустці. Твого відділу це не стосується, невже там без тебе не впораються? Мушу піти, Моллі, наполягав на своєму містер Візлі. Через мене виникло непорозуміння. Зараз переодягнуся і одразу вирушу. Місіс Візлі, зненацько заговорив Гаррі, не в змозі стриматися. А Гедвіга не приносила мені листа? А Гедвіга, кажеш? Неуважно перепитала місіс Візлі. Ні, ні, пошти взагалі не було. Рон і Герміона зацікавлено подивилися на Гаррі. Відповівши їм багатозначним поглядом, він спитав. Рон, можна залишити речі у твоїй кімнаті? Так, я теж, мабуть, залишу там усе зайве, негайно озвався Рон. А ти, Герміоно? І я, мерщій додала вона, і вони втрьох піднялися сходами нагору. Що таке, Гаррі? Спитав Рон, коли вони зачинили за собою двері його кімнати. Хочу вам дещо сказати, почав Гаррі. У неділю вранці я прокинувся від болю в шрамі.
Рон з Герміоною відреагували майже так само, як уявляв Гаррі у своїй кімнаті на Прівіт Драйв. Герміона зойкнула і одразу почала згадувати різні книжки й пропонувати звернутися до вчителів, починаючи від Албуса Дамблдора і закінчуючи мадам Помфрі, шкільною лікаркою Гоґвортсу. Рон став приголомшений. Але ж його там не було, правда? Відомо кого? Тобто раніше, ще минулого разу, коли заболів твій шрам, він же справді був у Гоґвортсі, чи не так? Я впевнений, що на Прівіт Драйв його не було, відповів Гаррі. Але мені наснився про нього сон. Про нього і про Пітера, Червохвоста. Я не все запам'ятав, але вони планували вбити когось. Він ледь не сказав мене, але не захотів, щоб Герміона ще дужче перелякалася. То був лише сон, підбадьорливо мовив Рон. Страшний сон. Дуже страшний, визирнув Гаррі з вікна на світанкове небо. Хіба не дивно? Мій шрам почав боліти, а через 3 дні з'явилися смертежери, а в небі знову виник Волдемортів знак. Не називай цього імені, просичав Рон скрізь зціплені зуби. А пам'ятаєте, що сказала професорка Трелоні? Продовжував Гаррі, незважаючи на Рона. Наприкінці навчального року. Професорка Трелоні викладала в Гоґвортсі віщування. Переляканий вираз сповз з лиця Герміони, і вона зневажливо пхикнула.
Гаррі, невже ти звертаєш увагу на те, що наговорила та стара шахрайка?
Тебе тоді не було, заперечив Гаррі. Ти її не чула. Це було щось зовсім інше. Вона була у трансі, у справжньому трансі, і сказала, що темний лорд відродиться знову, величніший і жахливіший, ніж коли-небудь, бо до нього повернеться його слуга, і тієї ж ночі втік червохвіст. Запала тиша, під час якої Рон неуважно коперсався пальцем у дірці на ковдрі з зображенням гармат з Чадлі.
Гаррі, а чому ти питав про Гедвіку?
Поцікавилася Герміона.
Чекаєш якогось листа?
Я написав Сіріусові про шрам, знизав плечима Гаррі. Чекаю від нього відповіді. Правильно, зрадів Рон. Сіріус знатиме, що робити. Я сподіваюся, що він от-от зі мною зв'яжеться, сказав Гаррі.
Але ж ми не знаємо, де зараз Сіріус. Може, в Африці або де-інде, правда ж?
Розсудливо проказала Герміона.
Гедвіга не подужає подолати таку відстань за кілька днів.
Та я знаю, пробурмотів Гаррі, відчуваючи, що в грудях йому ніби висить якийсь камінь. Він ще раз визирнув у вікно, та в небі не було і сліду Гедвіги.
Гаррі, пішли пограємо в садку в квідич, запропонував Рон. 3 на 3. Там є Білл, Чарлі, Фред і Джордж. Зможеш випробувати фінт Вронського. Роне, докірливо глянула на нього Герміона. Гаррі зараз не до квідичу. Він стривожений і втомлений. Нам усім треба виспатися. Та чому ж? Зіграємо у квідич, заперечив їй Гаррі. Чекайте-но, зараз візьму вогнеблискавку. Герміона вийшла з кімнати, бурмочучи щось схоже на дітвора. Наступного тижня ні містер Візлі, ні Персі майже не бували вдома. Вони виходили, коли всі ще спали, а поверталися пізно після вечері. Це щось страшне, серйозно розповів Персі у неділю ввечері, коли молодші готувалися до повернення в Гоґвортс. Цілий тиждень я лише те й що робив, що гасив вогонь. Люди постійно присилали ревунів, а ви знаєте, що ревун, якщо його вчасно не відкрити, вибухає. Мій письмовий стіл увесь обпалений, а моє найкраще перо згоріло на попіл. А чому вони присилали вам ревунів? Здивувалася Джіні, що сиділа на килимку перед каміном і заклеювала чароскотчем пошарпаний підручник «Тисяча магічних трав і грибів». Скаржилися на слабкі заходи безпеки під час світового кубка, пояснив Персі. Вимагали компенсації за знищене майно. Мандангус Флетчер виставив претензію на 12-кімнатне шатро з сауною. Але зі мною цей номер не пройде. Я достеменно знаю, що він спав під плащем, нап'ятим на дві палиці. Місіс Візлі глянула на дідівський годинник у кутку. Гаррі подобався цей годинник. З нього не було ніякої користі, якщо ви хотіли довідатися, котра зараз година. Зате він мав інші переваги. Там було 9 позолочених стрілок, на кожній було викарбувано ім'я когось із родини Візлі. На циферблаті не було цифр, тільки написи, що вказували на можливе місце перебування членів родини. Це були такі написи, як «удома», «у школі», «на роботі», а ще «загубився», «в лікарні», «у в'язниці». А там, де нормального годинника мала б бути цифра 12, було написано «смертельна небезпека». 8 стрілок показували зараз на позначку «вдома», крім найдовшої стрілки, що позначала містера Візлі. Вона зупинилася біля напису «на роботі». Місіс Візлі зітхнула. Ваш батько не ходив у вихідні на службу ще з часів відомо кого, сказала вона. Його примушують забагато працювати. Якщо він зараз не повернеться, то вечеря захолоне. Батько відчуває, що мусить виправити свою помилку, зроблену під час матчу, проказав Персі. Правду кажучи, не дуже мудро було виголошувати привселюдну заяву, не узгодивши її спочатку з начальником свого відділу.
Як ти смієш звинувачувати батька в тому, що понавигадувала та ідіотка Скітер? Розсердилася місіс Візлі. Якби тато нічого не сказав, то Ріта написала б, яка це страшенна ганьба, що ніхто з міністерства не прокоментував ситуацію. Втрутився Біл, котрий грав з Роном у шахи. Ріта Скітер завжди поливає всіх брудом. Пам'ятаєте, як вона брала інтерв'ю у зламувачів заклять з Грінготсу і назвала мене довговолосим бовдуром? Бо волосся в тебе і справді довге, лагідно промовила місіс Візлі. Якби ти мені дозволив. Ні, мамо. У вікно вітальні перещив дощ. Герміона захоплено читала стандартну книгу заклинань для четвертого класу. Місіс Візлі купила по такій книзі для неї, Гаррі і Рона на алеї Діагон. Чарлі латав вогнетривку лижну шапочку, Гаррі натирав свою вогнеблискавку, а біля його ніг лежав розкритий набір для доглядання за мітлою, подарований йому Герміоною на 13-річчя. Фред і Джордж сиділи у найдальшому кутку, схилившись над аркушем пергаменту, і пошепки про щось перемовлялися. Що це ви там робите? Гостро зиркнула на близнюків місіс Візлі. Домашню роботу, невпевнено відповів Фред. Не мели дурниць, ви ж на канікулах, сказала місіс Візлі. Та це ще з минулого року, пояснив Джордж. Ви часом не складаєте нові бланки замовлень? Проникливо спитала місіс Візлі. Ви часом не задумали відновлювати відьмацькі витівки Візлів? Мамо, глянув на неї знизу вгору Фред, болісно викрививши лице. Якщо Гоґвортський експрес завтра зійде з рейок і ми з Джорджем загинемо, то як тобі буде на душі, коли ти згадаєш, що останніми словами, які ми від тебе чули, було таке безпідставне звинувачення? Усі засміялися, навіть сама місіс Візлі. О, батько вже повертається, раптом вигукнула вона, ще раз глянувши на годинника. Стрілка містера Візлі пересунулася з позначки на роботі до напису в дорозі. Ще за мить вона зупинилася на позначці вдома, і всі почули в кухні його голос. Іду, Артуре! Гукнула місіс Візлі, поспішаючи з кімнати, і за кілька секунд до затишної вітальні зайшов містер Візлі, тримаючи на таці свою вечерю. Вигляд у нього був виснажений. Усе пропало, сказав він місіс Візлі, сідаючи в крісло біля каміна і неохоче длубаючись у вже трохи прив'ялій цвітній капусті. Ріта Скітер цілий тиждень щось винюхувала, намагаючись знайти ще якісь міністерські промахи. А тепер вона довідалася про зникнення бідолашної Берти, і це буде на першій шпальті завтрашнього віщуна. А я казав Бегменові, що він давно уже мав послати когось на її розшуки.
Містер Кравч говорив про це багато тижнів поспіль, вставив свої 5 копійок Персі. Кравчеві ще пощастило, що Ріта нічого не рознюкала про Вінкі, роздратовано сказав містер Візлі. Вона б тоді цілий тиждень смакувала, що ельфиню домовичку піймали з чарівною паличкою, котрою було вичакловано чорну мітку. Ми ж усі, здається, дійшли згоди, що ця ельфиня, хоч вона і безвідповідальна, просто не в змозі була вичаклувати мітку, палко заперечив Персі.
На мою думку, містерові Кравчу страшенно пощастило, що в щоденному віщуні ніхто не довідався, як він жахливо поводиться з ельфами,
буркнула Герміона. Послухай мене, Герміоно, сказав Персі. Такий високопосадовий міністерський службовець, як містер Кравч, заслуговує на цілковитий послух з боку своїх слуг.
Своїх рабів,
пронизливо вигукнула Герміона.
Він же нічого Вінкі не платив.
Підіть краще нагору і перевірте, чи все добре спакували, перервала суперечку місіс Візлі. Мерщій! Гаррі зібрав набір для доглядання за мітлою, закинув на плече вогнеблискавку і піднявся нагору вслід за Роном. Дощ тарабанив ще дужче. До нього долучилися завивання вітру та стогін упиря на горищі. Коли вони зайшли до кімнати, у клітці почала галасувати і підстрибувати Левконія. Здавалося, вигляд напівспакованих валіз доводив її до шалу. Кинь їй солодощів. Рон простяг Гаррі невеличкий пакетик. Може, на якийсь час замовкне. Гаррі просунув у клітку солодощів і підійшов до своєї валізи. Біля неї стояла порожня гедвіжина клітка. Уже минуло більше тижня, сказав Гаррі, дивлячись на гедвіжине сідало. Рон, ти не думаєш, що Сіріуса зловили? Ні, бо про це відразу б написали у щоденному віщуні, заперечив Рон. У міністерстві були б раді проказати, що вони хоч когось упіймали. Мабуть. Дивись, це тобі мама накупила на алеї Діагон, а ще взяла для тебе грошей з твого сейфа і випрала всі твої шкарпетки. Він переклав на Гарріне ліжко купу різних пакунків, торбинку з грішми та чисті шкарпетки. Гаррі почав розгортати пакунки. Крім стандартної книги заклять для четвертого класу Міранди Гошоук, там був пучок нових пер, з десяток сувоїв пергаменту і запасні компоненти для зіллєварного набору, адже в нього якраз закінчувалися хребет риби лева та есенція беладонни. Гаррі саме запихав у казан шкарпетки, коли Рон обурено вигукнув в нього за спиною. А це що таке? Він тримав щось схоже на довгу темно-бордову оксамитову сукню, оздоблену старомодним мереживним комірцем і манжетами. У двері постукали, і до кімнати зайшла місіс Візлі з оберемком свіжовипраних гоґвортських мантій.
Ось, нате, розділила вона їх на дві купки. Але гарно поскладайте, щоб не пом'яти. Мамо, ти мені поклала нову сукню Джіні, сказав їй Рон. То чого тут Джіні? Заперечила місіс Візлі. Це для тебе. Вечірня мантія. Що? Очманів Рон. Вечірня мантія, повторила вона. У шкільному списку зазначено, що цього року вам знадобляться вечірні мантії для різних офіційних оказій. Ти, мабуть, жартуєш, не міг повірити Рон. Я це не носитиму, не мрій. Роне, та їх же всі носять, розсердилася місіс Візлі. Це загальновизнана форма одягу. У батька теж така є для офіційних прийомів. Я краще голий ходитиму, ніж одягну цю гидоту, вперто вів своє Рон. Не будь дурний, сказала місіс Візлі. Ти мусиш мати вечірню мантію. Вона є у списку. Я і для Гаррі приготувала мантію. Покажи йому, Гаррі. Гаррі боязко розгорнув останній пакунок. Одначе виявилося, що його вечірня мантія не така й погана, принаймні на ній не було мережив. Зрештою, вона мало чим відрізнялася від його шкільної форми, хіба що була не чорна, а темно-зелена. Я подумала, що вона пасуватиме до кольору твоїх очей, лагідно мовила місіс Візлі. Але ж вона цілком нормальна, сердито вигукнув Рон, дивлячись на Гарріну мантію. Чого мені не можна було таку купити? Бо я її купувала в комісійній крамниці, а там не було з чого вибирати, почервоніла місіс Візлі. Гаррі відвернувся. Він був би радий поділитися з Візлями усіма своїми грошима, що лежали в сейфі Грінготсу, але знав, що вони ні за що їх не візьмуть. Я ніколи її не вдягну, вперся Рон. Ніколи. Чудово, спалахнула місіс Візлі. То ходи голий. Гаррі, не забудь його сфотографувати. Ото вже я не сміюся. Вона вилетіла з кімнати, грюкнувши дверима. І відразу Гаррі з Роном почули за спиною якісь дивні звуки. Це Левконія давилася за великими солодощами. Чому мені завжди дістається тільки непотріб? Розлючено кинув Рон і побіг рятувати Левконія.